А пані Наталя, чи може бути турманієва накидка корисною при запаленнях сечостатевих органів та, відповідно, наскільки доцільно правильно використовувати тоді дану продукцію?
Так, звичайно, накидку можна використовувати при проблемах сечостатевих органів. Це досить важлива система, яка коригує роботу нашого організму, тому що сечостатева система – це виділення, це очищення, це чистка крові, відповідно, яка необхідна в нашому організмі. Дуже часто гінекологи особливо забороняють тепло використовувати, тому перше, що хотілося би сказати, що тепло турманівої кераміки чи наноалмазної турманівої кераміки є безпечним. Безпечним для використання всіх захворювань сечостатевої системи, безпечним для використання всіх інших органів в нашому організмі, тому що по довжині хвилі це тепло суміжне з нашим тілом, воно проникає в наш організм легко, покращує мікроциркуляцію крові, імунітет і обмін речовин. Тому при проблемах сечостатевої системи найперше, що, мабуть, потрібно робити, це прогрівати нирки. Щоб почистити кров, щоб почистити нирки, обов'язково при проблемах сечостатевої системи п'ємо достатню кількість водички. Нирки перегріти практично неможливо, тому що це орган, який, по-перше, знаходиться глибоко, по-друге, кожну секунду омивається, охолоджується рідиною, яка через нього проходить. Також при таких проблемах, як запалення, це аднексити, це простатити, це аденоми, це фіброміоми, можна використовувати накидку, прикладаючи її до низу живота, прогріваємо низ живота, температура 50-55 градусів. Це є безпечним і це є дієвим, тому що більшість цих захворювань – це або інфекція, яка потрапила, це запальні процеси, або порушення мікроциркуляції крові, оті самі фіброміоми – це потовщення стінки судинки матки через порушення кровотоку. Якщо ми дамо гарний кровотік, але тільки турманівою керамікою. При цьому використовувати звичне тепло, яке є в нас в повсякденному житті, це грілка, це ванна, це, наприклад, сауна, це є небезпечним. Цього я не просто не рекомендую, а навіть забороняю, як багато лікарів, з якими зазвичай звертаються до нас відвідувачі салонів Нуга Бест. Тому тепло кераміка є безпечним, прогріваємо низ живота, забуваємо про ці проблеми. Ну і є ще одна чудова методика – це сідати на турманіву кераміку. Тут уже все, що стосується геморроїв, простатитів, аденом, молочниць, ерозій. Саме в такому положенні найкраще тепло кераміки проходить всередину, знімає запальні процеси, ну і забирає проблему.